Не бійтеся болю, тому що біль – це частина нашого життя. Я про це говорю, коли мене запрошують сказати привітання на весіллі. Таке собі привітання, скажімо, але це дуже дієва формула. Кризи в нашому житті – це звичайна справа, скажімо. Але, знову ж таки, визначення кризи передбачає два виходи. Поглиблення кризи і далі гірша ситуація. Або вихід з кризи і далі краща ситуація. Ну, тобто тільки два варіанти. І тут нам важливо розуміти, що коли в нас є криза, до неї правильно поставитися, не опустити руки, не розчаруватися, не звинувачувати, а зрозуміти, що ми можемо разом зробити, щоб вийти з кризи сильнішими. Можна закритися, знову ж таки, а можна розкритися, навіть поплакати, обійнятися і зблизитися. І стосунки після спільного проходження кризи і правильного виходу, вони насправді міцнішають. Не потрібно боятися того, що ви можете пережити якісь, скажімо, неприємні або важкі емоції. Якщо ви їх проживете разом, ці самі емоції, ви знову ж таки зблизитесь.